Всім моїм глядачам щирі вітання! З вами Академія кінезіології Світлани Білик. І сьогодні я хочу поговорити про саме найтонше тіло людини – це про душу. Ми всі говоримо, що в кожної людини повинна бути душа, а де вона знаходиться, який шлях до неї. Ну, я думаю, що мало хто розуміє. Звичайно, у кожного є душа, але вона може бути так затьмарена іншими людьми, соціумом, да й самонакрутами різними, що їй просто може не бути місця у ваших тонких тілах, у вашій системі життєдіяльності. Зараз на екрані ви бачите картинку. Посередині стоїть людинка своїм фізичним тілом. Так, фізичне тіло ми можемо попробувати, ми знаємо, що наше сердечко тут, з лівої сторони, ми знаємо, де наші нирочки, ми знаємо, де наша печіночка і так далі. Ну, тобто ми з фізикою трохи знайомі. А як же ця фізика працює? От уявіть собі, що є телевізор, і якщо його не втикнути, не вмикнути в розетку, то він не засвітиться і не почне показувати. А показувати він може і не показувати, якщо в ньому не будуть закладені програми, куди він має включитися і які передачі він має показувати. Так ось, наші програми – це ось тут. Запрограмовано. І далі з цього комп'ютера нашого йдуть сигнали по всьому тілу. Але я не про мозок, хоча він в нашій розмові також буде присутній. Я про наші тіла. Не тільки фізичне. Фізичне є тіло і ще є плюс до нього ще шість тонких тіл. Які ж сходинки нам треба пройти, щоб добратися до нашої душі? Перша сходинка – це наше фізичне тіло. Ми його відчуваємо, ми про нього дещо знаємо, але не все. Друга сходинка – це наше ефірне тіло. Це сходинка наших дій і вчинків. Третя сходинка – це наше астральне тіло. Це те, що ми відчуваємо, це наші емоції. Як ми вібруємо своїми емоціями. Четверта сходинка – це сходинка нашого ментального тіла.
Це сходинка наших думок. П'ята сходинка – це кармічне тонке тіло, або його ще називають каузальне. Це карма. Це те, що закладено нашими предками, і те, що ми напрацювали з моменту нашого народження до сьогоднішнього часу. Шоста сходинка – це сходинка інтуїції, сходинка підсвідомості. Називається це тіло будхіальним. І зрештою, сьома сходинка – це сходинка нашої душі. Ура! Ми добралися до душі! Це атманічне тіло. І ось ми будемо зараз по цих східцях іти від фізичного тіла до нашої душі. Що ж нам потрібно подолати, щоб добратися до своєї душі, до будиночку своєї душі? Перша сходинка – це фізичне тіло. Ми повинні спостерігати, в якому ж стані наша фізика, як ми себе почуваємо. Болить нас сердечко, болить нас рука, болить нас спина, болить нас горло, вухо і так далі. Це стан нашої фізики. Якщо болить, значить це сигнал про наші тонкі тіла. Щось не так ми робимо у цьому світі. Порушуємо якісь закони Всесвіту. Ефірне тіло, тонке тіло, якби двійник нашого фізичного тіла. Є припущення, що воно є частинкою фізичного тіла, є припущення, що воно просто тіло. Ну, а якщо просто розібратися, то воно тісно переплетено, зв'язано енергетично з нашим фізичним тілом. І якщо <laughs> розібратися на психосоматиці, ми це слово вже вивчили, ми трошки щось в цьому розуміємося, то наше тіло ефірне – це тіло наших вчинків, наших дій. Ото, що ти напрацюєш, як будеш вчиняти, такий стан буде твого тіла ефірного. Тіло, я сказала, є енергетичним, і воно тісно пов'язано з нашим фізичним тілом. Що ж у цьому ефірному тілі знаходиться? В ньому знаходяться наші енергетичні меридіани, які живлять наші фізичні органи. Ці ж меридіани енергетичні, вони живлять наші чакри. Ці меридіани відповідають за, ко- за роботу кожного органу нашого. Це дуже надважливе тіло, тому що воно складається з мереж тонких, невидимих, можна сказати, таких енергетичних ліній, які несуть життя нашій фізиці. Не буде цього двійничка, який йде навколо нас десь на відстані три-п'ять сантиметрів. Якщо добре розвивати своє бачення, то можна і побачити енергію цього тіла, таку прозору, невидиму, і в залежності від стану людини, як людина себе почуває, такого кольору буде це тіло. <laughs> Цікаво, правда? Ось так я сказала, що ефірне тіло – це тіло наших вчинків. Тепер давайте подумаємо, які вчинки ми здійснюємо. Коли я буду розповідати вам про меридіани, то вам буде незрозуміло. А коли я вам скажу, от що ви робите, які ваші дії, які вчинки, поспостерігайте за собою, тому що стан ефірного тіла залежить від наших вчинків. Тому, перше, що б я вам просто порекомендувала, проаналізувати, що ви робите, і відкинути все негативне проти себе, проти своїх самих рідних і близьких людей, проти інших людей. Просто відкинути, позбутися його, бо ви завдасте шкоду своїй фізиці. Ось так. І коли ви відкинете оце все непотрібне, проаналізуєте свої дії і вчинки, візьміть відповідальність за своє життя. Як це зробити? Ну, по-перше, не бігти до таролога, ой, розкажи мені, що мене чекає завтра. У вас повинна працювати інтуїція. Але щоб до інтуїції дійти, це наше шосте тонке тіло, <laughs> нам потрібно ще пройти багато сходинок. Тому ви не хочете це робити і біжите до таролога, до екстрасенса, ще до когось, щоб знати, що робити. Наприклад, в мене була одна клієнтка, я їй кажу, а давай-ка ми з тобою попрацюємо, щоб в тебе очистилася твоя енергетика, і ти сама змогла відчути, що робити далі. А вона мені каже, ні, я не хочу, я, мені треба піти до таролога і взнати, що мені робити далі. Продавати мені квартиру, не продавати мені квартиру, як мені вийти з боргів і так далі. Про що це свідчить? Свідчить про те, що людина не хоче взяти на себе відповідальність, а як мені скаже хтось інший? Продавай, значить я повішаю оголошення і буду продавати. Це безвідповідальність, а потрібно взяти відповідальність за свої дії і вчинки. Це перше. Піднімаємося сходинкою вище.
Третє тонке тіло – це астральне тіло. Це наші емоції. Це те, що ми здобуваємо, коли ми приходимо на роботу, як нас колектив зустрічає, як наш керівник з нами спілкується, як ми там іноді подивляємося в наші засоби масової інформації, фейсбуки і так далі, інстаграми, що ми переживаємо і які емоції ми відчуваємо. Так? От з такими емоціями ми ще їдемо в транспорті, там люди щось там балакають, хтось штовхається, у нас ще додаються емоції. Ми приходимо додому з такими емоціями, з широким спектром, починаємо розкидати всіх домашніх, ти не зробив то, ти не зробив то, а ти мене не любиш. І от емоційно ми себе посадили, тому що ми прийшли додому не з емоціями любові, не з емоціями переповнення себе, щоб щось зробити добре і принести злагоду, любов в нашу родину. Ми прийшли уже розбалансовані, з різними негативними емоціями. Це в нас третя сходинка. Тому нам потрібно навчитися керувати своїми емоціями. До речі, в мене є відео, як відстежувати свої емоції. Я залишу посилання під цим відео, і ви зможете в будь-який час просто відкрити і послухати, і подивитися, як же відстежувати свої емоції, як ними керувати. Це, звісно, важко. Навіть дуже важко, я вам хочу сказати. Але це можливо. Я пройшла цей шлях. Чого і вам бажаю. Наступна четверта сходинка – це ментальне тіло. Це тіло наших думок. Отже, як ми на цій сходинці подумали, ми як радіоприймач зробили ось такі коливання навколо себе в просторі. Такі емоції ми отримали від того, що подумали. Такі емоції ми передали навколишньому нашому оточенню, чи то на роботі, чи вдома, чи в оточенні, десь там в транспорті пішком ідете, чи в магазині. Все це передається. Емоції наші спрацювали на рівні нашому ефірному. І пройшло розбалансування, розбалансування енергії, тому що тут мережа енергії, енергетична система в ефірному тілі. Ну і, звісно, якщо енергетична система розбалансувалася, уявіть собі, що ви втикаєте прилад, а там не двісті двадцять, там перепад то сто вісімдесят, то двісті п'ятдесят. Ну як тому приладу працювати?
Наші думки – це потужна вібрація. А в якому стані вони зараз знаходяться? Про що ми зараз думаємо? Та й про що ми колись думали? Колись ми думали, ой, нас той образив, той образив, а як мені там завтра повирішувати якісь питання, там ще щось і так далі. А сьогодні в нас думки про те, про війну, про страх. Ми відчуваємо страх, думаємо про це за себе, за своїх рідних, як жити далі, як бути далі, невизначеність. Це думки. Вони негативні думки. І якщо ми будемо думати постійно в такому режимі, наприклад, про Венса, про Трампа, про політику, про економіку, яка нас жахає, де ми в тривозі постійно знаходимося, то що ми собі принесемо? Ми принесемо нашому ефірному тілу розбалансування. Наші енергетичні системи не зможуть постачати якісну енергію нашим органам. І що в нас буде? Боліти сердечко наше, в нас буде вночі безсоння, в нас може бути тиск понижений або підвищений, в нас може бути що завгодно, і це буде відзиватися болем у нашому тілі. Як вам думки? Отак вони і працюють. Це вібрація. І це вібрація, яка впливає не тільки особисто на вас. Якщо вібрація йде ось думками, ми вібруємо що? Простір. Перш за все, ми будемо садити свою родину, свою сім'ю, тому що ми прийшли ось такою головою думок, а дома чекає там діти, дружина і все. А у вас отут ідуть оці вібрації, і як вони будуть віддаватися на ваших самих рідних і близьких людей, яким ви бажаєте від всього серця добра, любові, щастя і благополуччя. А не вийде так. Потрібно перш за все привести в порядок свої думки, їх вібрацію. Думайте про добре, думайте про гарне завтрашнє, і це буде йти в простір. І тоді воно здійсниться, тому що чим більше людей буде думати, тим більше простір буде освітлюватися, і воно реально завтра збудеться. Але якщо в нас будуть темні думки, то темрява до темряви буде притягуватися, і ми будемо самі себе знищувати. Буде просто самознищення. Так що думайте те, що думаєте. Думайте те, про що ви думаєте.
Переступаємо на п'яту сходинку, а п'ята сходинка – це наша карма. І уявіть собі, наші ж предки, коли вони йшли з цього світу, да, в них були ж якісь незавершені справи, в них були якісь бажання, які не здійснилися. Щось з ними було добре, а щось з ними було не так. І ось все, що не так, і все, що добре, воно просто вихлопом енергії перекинулося у цей тонкий шар в карму. Тобто, якщо було все добре, то нащадки будуть щасливими. А якщо було, наприклад, розкулачування, позабирали все, там в концтабори повідправляли під час війни, на війні хтось загинув з роду, да? Енергія пішла, він недолюбив, недопрацював, чогось він не зробив. Ну, забрали життя раніше, ніж це передбачалося нашим творцем. І ось оце все кармічне зібралося в ваш шар кармічний, плюс від свого народження, звісно, вже була порушена, розбалансована ваша енергетична система, тому що там в роду вже було щось не так. І ще добавилося, наслоїлося батьківське плюс своє. І от на сьогодні ви така людина, яка є з цими всіма кармічними недоліками. Як же вибратися звідси? Бо ж хочеться дуже добратися до сходинки душі, правда? А вибратися тільки глибоким пропрацюванням, глибоким аналізом. І, до речі, мій курс «Психологічна кінезіологія» якраз дає пропрацювання оцих всіх сходинок, оцих всіх рівнів тонких тіл, щоб реально добратися до душі. Ви думаєте, я цей курс не пропустила через себе? Я так змінилася, <laughs> поки я написала ці курси, що просто я вам передати не можу. Це трансформація, просто реальна крута трансформація. Коли ти пропрацьовуєш бабу, діда, прадіда і навіть те покоління, яке ти, про яке ти зовсім нічого не знаєш. Але ти його пропрацьовуєш по батьковій лінії, по маминій лінії. І всім дякуєш, і всіх приймаєш в свій рід. Навіть тих приймаєш, котрі просто були викидані, невизнані. До речі, про родову систему у мене також є відео, також залишу вам в посиланні під цим відео, і ви зможете його подивитися. Тобто карма, тоді, коли вже ви візьмете відповідальність за свою поведінку, за свої дії, вчинки, коли ви навчитеся керувати своїми думками, емоціями, тоді тільки потрібно приступати до чистки з карми.
І після карми, повірте мені, коли ви почистите, у вас настільки буде тонке відчуття навколишнього світу, себе і гармонії, що ви інтуїтивно почнете все відчувати. І вам не потрібні будуть карти Таро. Вам не потрібна буде чужа підказка. У вас просто буде як пісня все литися з вами. Це буде на рівні підсвідомості, на рівні інтуїції. Уявляєте, як це класно? Але це вже шоста сходинка. Уявляєте, який це важкий труд, яка це важка праця. Все життя працювати над собою. Та ну, краще ходити на роботу і на когось працювати, правда? Заробив собі зарплату, поїв, поспав, може безсоння, може не безсоння, таблетку ковтнув і пішов знов на роботу. Ну, мені класніше так, коли я живу без таблеток, коли я в гармонії з собою. От реально це такий кайфовий стан, я бажаю вам його відчути. І ось ми піднімаємося на сьому сходинку, на тонке атманічне тіло. Ми приходимо в гості до своєї душі. І може ви десь півстоліття блудили дрімучими лісами, болотяними стежками, пустелями, забувши про свою душу. Так ось настав час прийти до неї, подолати цих шість сходинок і прийти до неї, з'єднатися з нею і уявляєте, який кайф буде відчувати ваше тіло. Всі системи будуть гармонічно збалансованими. Вам не потрібні будуть аптеки, таблетки, у вас не буде хвороб, ви не будете тільки жити в думці про те, як вилікуватися, де знайти хорошого лікаря. А все просто. Просто почати відстежувати своє тіло, що в мені не так, а потім пройти шість сходинок до сьомої, до душі. А що таке душа? На цьому рівні знаходиться просто людська сутність. Знаходиться те, що закладено нашим Творцем. Уявляєте, коли дитина народжується, то Творець наш батько, так? Творець, він не бажає своїм дітям, собі подібним, чогось поганого. Він же закладує в нас, в кожного Творця.
Хто з вас, багато з вас відчуває себе творцем на сьогодні? Так ось, коли ви доходите до сьомої сходинки, ви доходите на вершину того, що ви можете творити. Ви можете віддавати, ви можете радіти, ви можете любити, але це настільки обширно, що тут ніяких умов не потрібно, воно просто з вас іде. Класно, правда? У вас тоді будуть відкриватися раптові геніальні відкриття. У вас будуть народжуватися якісь ідеї, які будуть потрібні не тільки вам, які потрібні будуть людству, суспільству. Ви розумієте, скільки там в просторі ідей? І вони відкриваються тим, в кого відкрита інтуїція, в кого працює рівень відчуття душі, сприйняття, в кого працює надсвідомість. А все просто. Ти просто відстежив своє тіло, відстежив свої вчинки, відстежив свої емоції, відстежив свої думки, пропрацював карму, відкрив інтуїцію і прийшов на рівень творця. Я бажаю вам пройти всі ці сходинки і відчути єдність і гармонію з собою і з усім всесвітом, простором, з людьми, з тваринами, з птахами, з квітами, з деревами, ну просто з усім, що вас оточує. З вами Світлана Білик, кінезіолог, та ні, кажуть кінезіологиня. Нехай буде кінезіологиня, інструктор. До нової зустрічі. Всіх благ вам. Всього найкращого. Крокуйте, прямуйте до своєї душі.